Вітаю вас! Уряд України прийняв постанову, згідно якої забороняється підприємствам, які поставляють тепло для населення, піднімати тарифи на тепло для населення до закінчення опалювального періоду. Тобто цю зимку тепло на населення для вас. Тарифи мінятись не будуть. За умови, якщо вони їх не поміняють. Просто, щоб ви зрозуміли, дивіться, на сьогоднішній момент тарифи на тепло в населених пунктах, де ви проживаєте, визначає місцева влада і підприємства, які це тепло генерують. Воно ж з неба не являється. В різних підприємствах по-різному. В когось є котельня, не заперечую. В кого є ТЕЦ, ну, теплоцентралі теж буває. Ну, можливо, в когось автономне. І в залежності від того, яка собівартість цього тепла, розраховують, відповідно узгоджують з місцевими органами влади, передають в нашу комісію, яка контролює енергетичний ринок, і тоді вона аналізує ці тарифи, або погоджується, або ні. Якщо погоджується, встановлюється тариф. У нас тарифи на тепло розділяються і діляться в залежності від населених пунктів. В Україні є такі населені пункти, де тарифи на тепло дуже-дуже символічні. Ні, я не жартую. Це, як правило, ті населені пункти, де недалеко знаходиться атомна електростанція. У них надлишок тепла, і вони дійсно, якщо називається, майже даром. Там дуже низькі. Є деякі населені пункти, де є автономне опалення, теж таке існує, ну, порядок сам. Ну, це, як правило, невеликі містечка або села. Таке теж зустрічали. Там дійсно тарифи низькі. Таке є. Більшість котельні, ТЕЦи, подарунок від Радянського Союзу. Взагалі, що ви зрозуміли, центральне опалення – це подарунок від Радянського Союзу. Ну, час від часу говорять, ой, як було добре, от тепер мучитесь. Розумієте, центральне опалення – це такий анахронізм, який треба знищити було давно. Наскільки я пам'ятаю, що за часів Кучми була така ідея, щоб дійсно відмовитися від центрального опалення, перейти на більш економне, більш енергоефективне. Поговорили, потранділи, залишили. Ну, що ви зрозуміли, в чому сам велика проблема центрального опалення? От дивіться, є котельня або ТЕЦ, ну не має значення що. На сьогоднішній момент є труби, які лежать під землею. Ну, теоретично вони повинні передавати гарячу воду, але передавати таким чином, щоб не втрачати тепло. На практиці Не виходить. Ну, самі розумієте, дуже часто це тепло гріє землю. Ну, самі розумієте, що якщо далеко знаходиться котельня, які б труби не було. Получається так, навіть якщо дуже гарячу воду ви запускаєте, поки вона до вас дійде, вона вже не гаряча. І люди деякі лають, ой, у нас батареї майже не гріють. Так? Погоджуюсь. Погоджуюсь. Що є, то є. А що ви хочете? В результаті дійсно виникає така проблема. Вроді би є всі батареї, все є, тепла нема, тарифи кусаються. А тарифи від чого залежать? Дивіться, є котельня. Для того, щоб вона працювала, треба, щоб її поремонтувати. Хто ремонтує? <laughs> А тут по-різному. Є комунальні котельні, ну, належать місту або селу, є такі. Є приватні, да. І тут же в залежності кому що належить. Хоча і там, і там контролює місцева влада. Тобто, навіть якщо котельня приватна, тарифи не можна встановлювати просто так. Тарифи встановлює місцева влада, але обов'язково узгоджується з комісією по регулюванню енергетичного ринку. І ці дійсно перевіряють, наскільки достовірно. Що використовують в якості тепла? Ну, газ використовують, можуть теоретично використати вугілля. Ну, дрова теоретично можна, але не вигідно, зразу говорю, з точки зору це нереально. Мазут можна використати, ну це теж зараз не дуже вигідно. Вугілля можна використати. Да. Ну, різні якби джерела. Більш ефективно, не якби більш ефективно, більш красиво. Це дійсно альтернатива. Ну, ви, напевно, знаєте, біо різні. Да. На сьогоднішній момент є дійсно такі, невеликі населені пункти, де опалення з допомогою дійсно те, що називається там курочки в туалет сходили, поросята, да, є такі, є. Ну, цього мало, але це існує. Там дійсно дуже дешевий тариф. Але так, як правило, проблема наступна. Є котельня, взяли газ, фух, і зробили тепло. Чому уряд прийняв цю постанову? Дивіться, уряд не просто цю постанову прийняв, він зафіксував пільгову ціну на газ для підприємств теплокомуненерго, які надають послуги населенню. Тобто, іншими словами, от у вас є котельня, яка працює на газу. Вона буде отримувати газ по ціні, ну, майже 8 гривень, там 7 гривень, по-моєму, 70 копійок, ну, щось типу. Ну, тобто така ж ціна, як і раніше. Тобто ціна не міняється. Вони будуть, фактично це дуже дешево, тому що на сьогоднішній момент на ринку ціна на газ це приблизно 13-15 гривень, тут в два рази дешевше. Але вони будуть отримувати дешевше. Це от повинно спонукати теплокомуненерго робити і дешеве тепло. Але знов таки, ще раз повторю, якщо є можливість. Якщо, наприклад, треба поремонтувати котельню, треба гроші. Якщо, наприклад, котельня не використовує газ, а використовує вугілля, треба його купити. Якщо, наприклад, котельня тільки частково використовує газ, частково не може, те ж саме.
Крім того, теплотраси. Їх теж треба ремонтувати. Це все гроші, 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 ще раз гроші. І тому дійсно на практиці буває така ситуація. Ну, от газ вирішив питання, а тариф високий. Що, як, де? Всі говорять, ну як же так, батареї холодні. А що ви хотіли? Центральне опалення. Я вас попереджав. Центральне опалення, воно неефективне в апріорі. Просто неефективне. В свій час в ГДР було центральне опалення, коли стало це ФРГ, знесли к чортовій матері, зробили нормально. Ні, це не значить, що в кожному дворі треба грубку строїти. Ні, от нас, ой, так це ж ні! Да не грубка! Не грубка робиться. Робиться автономне опалення, де використовується в деяких моментах дійсно альтернатива. Навіть тепловий насос. Ви знаєте, що можна поставити тепловий насос і тоді повністю відмовитись від опалення, навіть якщо у вас будинок 26 поверхів, не менше. Різні теплові насоси. Це можна. Це все можна зробити. Тільки треба встановити. <laughs> Але це дійсно така ситуація. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, майбутнє це дійсно за не центральне опалення. А в нас воно залишилося. І от оце центральне опалення нас вбиває. З однієї сторони, дуже високі тарифи на опалення. Дуже, дуже великі втрати. Дивіться, згідно нормативів, втрати тепла при центральному опаленні 35%. Нормативів. На практиці більше 60%. Дуже часто от ви, ну, лаєте, от так, да, це є проблема. Я говорю, що це якраз от подарунок від Радянського Союзу. Вони його зробили, да, коли вони його робили, тоді ціна на газ значення не мала. Зараз має. <laughs> Крім того, і в радянські часи теж була проблема, опалення вроді би є, труби є, а батареї холодні. Було, було, було. Це завжди лаяли, лаяли, будуть лаяти. Сама система неефективна. Абсолютно. Вона тупікова, розумієте? І от тому дійсно поміняти. Але поки розмови. А поки ці розмови, да, буде така ж проблема. Батареї холодні, тарифи високі, ви за тарифи не платите, неймовірно великі борги, ніхто не може не поремонтувати, не заплатити, нічого. Повний колапс зато. Ну як же? Ми ж прийняли постанову. Да не постанову! Зріжте центральне опалення нарешті. Чорт би вас всіх побрав, невже ви не розумієте? Ну ви ж бачите, що це не працює. Ви ж вже бачите, що це мертво. Чого ви мертвому припарки прикладаєте? Якщо ви ці всі гроші, які ви витрачаєте на ремонт центрального опалення, хоч раз витратили на дійсно альтернативне, о, як було б добре. Ей, а отож би. Ви ж розумієте, ще яка проблема. Сама ця махіна котельна, вона втрачає стільки енергії. Боже милості. Ну, неефективна сама по собі.
Так що почали ми за здрав'я, а кончили як завжди. Постанову прийняли. Але ще раз говорю, якщо у вас піднімуть тарифи на опалення, не матюкайтесь. Така ваша судьба. Що ж тут сказати? Не підфартило вам, не підфартило. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.